Вас вже запрошували на bewerbungscoaching. Наразі багато українців відправляють на саме цей bewerbungscoaching, тобто це таке навчання, коучинг, як подаватися, да, подавати свої заявки на роботу, на позиції. Сьогодні в мене була перша зустріч, я довідалась дуже багато чого цікавого, і я хочу поділитися своїми враженнями. Перше, це чому українці, і не тільки українці, дуже багато хто відправляє свої резюме, свої Bewerbungsunterlagen, тобто документи, да, на посаду, на, коли вони, ви подаєте заявку про роботу. Багато людей, я так само автоматично, ну, дуже часто отримують одразу ж відмову, да, Absage. І я вже сама почала помічати, що всі ці листи з відмовами, вони якось дуже схожі між собою, такий текст стандартизований. Ну, думаю, мабуть, у всіх там є якийсь е, шаблон, і вони разом за цим шаблоном всі пишуть. Виявилося, що це не зовсім так. І е, чому назва цього відео «Не пишіть свої резюме за допомогою чату джі пі ті», е, як ви вже зрозуміли, тому що роботодавці, вони також не е, тупі люди, і є вже нові програми, вони називаються ей пі ес, Application Tracking Systems. Їх пропонує багато фірм і багато компаній, вже навіть не тільки великі, а маленькі, користуються саме ось цією програмою. Ця програма робить процес відбору кандидатів автоматичним. Тобто це той самий штучний інтелект, який всі документи, всі надходження, всі Bewerbungs, да, які надходять до фірми, через цю програму проганяються, вони в ній автоматично перевіряються на відповідність. І е, в цій програмі є якісь вимоги, да, яким ваш, <laughs> ваш Anschreiben, наприклад, має відповідати. І якщо він не відповідає, ви отримуєте автоматичну відмову. От, тому всі, хто з тим стикався, да, що приходить автоматично, ну і автоматично, якщо вам швидко відповідають, відповідають негативно, скоріш за все, це є цей автоматична відповідь цієї системи. Ну, будь-якої системи, там їх дуже багато, там сап, найвідоміша програма, да, в яку вбудована ця ей пі ес Tracking System. І таким чином ваші а, документи, які ви направляєте, ваші заявки на посаду, вони навіть не доходять до людей фізично. Да? Вони, а, машина відбирає а, по своїм якимось критеріям і до Personalabteilung, саме до співробітника, доходять лише ті, які пройшли перевірку цією машиною і відповідають якимось там вимогам. От. І е, Чому я написала, що не пишіть свої резюме за допомогою чату G P T, не дивлячись на те, що я знімала якось відео про те, як чат G P T допоможе вам в навчанні. Але щодо резюме, то ці програми вже розпізнають, да, що ви написали е, свої документи за допомогою чату G P T, і це, як ви розумієте, вже може вас автоматично відбракувати з цієї вибірки, яку робить програма. Е, тому ще це була тільки перша зустріч. Дуже багато чого цікавого мені сказали щодо, ну, як вона сказала, це не помилки, це просто якісь практики, які є типовими для Німеччини, які, можливо, ми, українці, робимо інакше. Тому наступним кроком ми будемо розбирати і перероблювати мій Lebenslauf, тому що, незважаючи на те, що, знаєте, в інтернеті є дуже багато, як воно називається, ой, хтось на мене нападає. В інтернеті є дуже багато інформації, як її правильно писати, але, як вона сказала, вже останні півроку, вона, як то це Berater, який мене, ну, супроводжує в моєму Bewerbungscoaching, сказала, що за останні півроку трошки змінилося те, як ми подаємо інформацію про себе, вимоги роботодавців, тому трошки треба адаптуватися під, під сучасний світ. І е, також її ще одна її е, слова про те, що цей відбір кандидатів, він став таки більш агресивніший через те, що дуже активно використовується зараз штучний інтелект е, з усіх сторін. І тому потрібно розуміти, як він працює, для того, щоб правильно, от я, я вже сказала, да, що ці системи, вони мають певні вимоги, за яким вони, ну, всі ці Anschreiben, да, чи Lebenslaufe перевіряють. І тому важливо розуміти, як вони працюють, щоб їх, ну, не те, що обійти, але задовольнити їх потреби. І це, про це я розкажу більш детально, мабуть, в наступних епізодах, <laughs> які я планую знімати, розказати вам ще більше про Bewerbungscoaching, якщо вас ще не направляли, ви ще не були, чи, можливо, в залежності від школи вони відрізняються, тому буду ділитися інформацією. Сьогодні мені було цікаво, я помітила закономірність, да, в цих відмовах, які приходять, спільність, але е, все ж таки до мене ще тоді не зовсім дійшло, що це автоматична відповідь самої програми, і люди взагалі моїх документів не бачили. І е, ще тут одна така е, доповнення, що все робиться через систему. Це означає, що в Німеччині є цей Datenschutz, да? Коли ви відправляєте на якусь посаду, е, програма програ- прогнала ваші документи, виявила, що ви не підходите, вам автоматично прийшов е, лист відповідь, а е, відповідно до цих Datenschutz ваші всі документи програма має löschen, видалити, погасити. Да, для того це, ну, це законом передбачено.
Тому я так зрозуміла, коли все це почула, що якщо система вас забракувала, то будь-як жодна людина там навіть не побачила ваших документів. По суті, це працює так.
На цю першу зустріч я принесла з собою свій Lebenslauf, до прикладу, Anschreiben, як я пишу цей супроводний лист. Да. Також в мене є Arbeitszeugnis, бо я вже в Німеччині працювала, я його також взяла з собою. Вона все це передивляється, читає, одразу каже про те, які вона одразу бачить, ну не те, що помилки, просто те, що їй здається, можна зробити краще. В деяких місцях конкретно помилки, не помилки. Також ми з нею спілкувалися про те, про мій досвід проходження співбесіди, тому що на прошлому тижні, на минулому тижні я проходила співбесіду в одній дуже великій компанії, дуже відомій, і про це я їй також сказала. Вона спитала, які питання там задають. До речі, про це я розповідала також в прямому ефірі. Вирізка з цього прямого ефіру про співбесіду є також на каналі. Залишу посилання на цей Reels, ой, на цей Reels, на цей Shorts, де, на це відео, де я розповідаю про співбесіду, да? І про те, які питання там задавали. То, до речі, хочу сказати, що я також, знаєте, склала такий гарний Anschreiben, як за допомогою чату джі пі ті, так і за допомогою одного свого знайомого, який все це перечитав, передивився. Ми довели цей текст до майже ідеалу. І я так трошки його ем, коригувала під кожну посаду, під кожну фірму і відправляла. І потім, е, я не хочу називати назви фірм, але потім я побачила е, ще одну посаду в тій фірмі, в яку я вже відправляла, і отримала такий самий швидкий, швидку відмову. Да? Е, в них відкрилася інша вакансія. І я думаю, блін, ну це ж така класна фірма, спробую я ще раз. От я відкриваю свій Anschreiben і думаю, боже, він написаний, знаєте, такою е, канцелярською мовою, такий він дуже... Коротше, мені здалося, що мій Anschreiben, він якийсь такий дуже, е, не знаю, далекий від мене, дуже unpersönlich, дуже якийсь такий неособистісний. І мені захотілося, думаю, блін, я вже на такий Anschreiben вже отримувала відмову. Я все це видалила і від себе написала перший абзац про, про того, хто, де я знайшла е, цю вакансію, хто я така, чому я ж хочу е, у, у них працювати. І знаєте, що на, саме у відповідь на ось цей е, Anschreiben я й отримала своє перше запрошення на співбесіду. Я не знаю, чи, чи це подіяло те, що я писала е, цей Anschreiben від себе, чи програма просто розпізнала, що я вже вдруге відправляю е, своє резюме на цю, ну, до цієї фірми. Може бути, що обидва фактори зіграли роль, але єдине запрошення на Vorstellungsgespräch я отримала от саме на ну, на ці Bewerbungsunterlagen, коли я Anschreiben писала від себе, а не правильно, як, знаєте, <laughs> вивірялося чатом G P T, потім людьми, які тут, ну, самими німцями, які тут вже багато років працюють, да, ніби ти й досвід мають, ніби знають, як писати правильно. Але, знаєте, от, це як в тому, в тій поговорці про те, що ідеальне ворог хорошого. Ось ці ідеально вилізані Anschreiben, вони інколи гірше, ніж е, хороше від себе. Але, знову ж таки, можливо, тут зіграв фактор, що я в одну фірму на дві різні позиції вже вдруге відправляла. Тому що, судячи з того, що мені розказала, е, ну, мій Berater, Ansprechpartner, який зі мною зараз буде займатися, е, в Anschreiben потрібно писати зовсім інші пункти. Але більш детально я розкажу вам після того, як ми з нею все це пропрацюємо, для того, щоб в мене було більше інформації, якою я можу з вами поділитися.
Е, наступним кроком ми з нею будемо працювати над моїм Lebenslauf. Я можу сказати, які були, ну, не помилки, як вона сказала, тут немає помилок, це просто особливості німецького е, ринку працевлаштування, або навіть, е, як вона сказала, правила міняються постійно, якщо є актуальним зараз, розкажу вам в наступних епізодах. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, буду з вами ділитися, тому що я знаю, що тема пошуку роботи в Німеччині зараз є актуальна для багатьох українців. Тож, ем, якщо відео вам було корисним, цікавим, ставте лайк, пишіть свої коментарі, чи були ви вже на Bewerbungscoaching також від Джоб-центру, чи не були. Я, до речі, його проходжу в місті Нюрнберг, в школі Д А А. Ем, так, ну, перша зустріч була <laughs> дуже цікавою. І не знаю, скільки зустрічей взагалі в мене їх буде там, тому що метою, звичайно, є підготовка і оптимізація для того, щоб успішно пройти, успішно зробити всі ці правильно Bewerbungsunterlagen, да, всі ці документи, які ми відправляємо, та підготуватися до Vorstellungsgespräch, тобто до співбесіди. От, ем, все, що буде цікавого, що цікавого я дізнаюсь на цих, на цьому коучингу, я обов'язково з вами поділюся інформацією. Тож, до наступних зустрічей, не забувайтеся підписатися на канал.